Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Чернівецькій газеті «Час» викладено інтерв'ю командувача сухопутними військами України пана Павлюка, якщо я не помилився, в якому він казав, розказав, які герої працівники Т Ц К. От вони дійсно герої, так? І я хочу розказати про одного такого героя, працівника Т Ц К. Прочитати. Звільнений, звільнений Львівський районний військком Сергій Бабич за час війни купив дві квартири, два будинка та Lexus R X триста п'ятдесят. У декларації він вказав один і вісім мільйонів гривень зарплати у Т Ц К та ще чотири і шість мільйона гривень інших доходів. Його дружина Ірина, яка працює у Самбірській лікарні і чия зарплата не перевищує сто тисяч гривень на рік, придбала п'ять квартир у Львові та одну квартиру в Києві. Покупки вона робила протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого року. Житлові будинки, куплені у дві тисячі двадцять третьому році, записані на доньку. Це те, що вони задекларували. А те, що не задекларувала, а, такі, така собі сімейка воєнкома Бабича. І таких героїв, так, героїв, ну, Павлюк же сказав, Т Ц К служать герої. А Залужний раніше казав, що в Т Ц К служать професіонали, які, на яких страшенна нагрузка розумова, фізична, психологічна. І таких героїв Т Ц К валом. ТЦКшники за час війни зробилися мільйонерами в баксах, а то й мультимільйонерами в баксах. А народ наш, а народ наш мовчить, мовчить і хаває. Війна ж, для кого війна, а для кого мати рідна. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.